До нашої студії завітав Дмитро Плетенчук, це є капітан третього рангу, речник ВМС Збройних сил України. З ним обговоримо низку тем, які назбиралися. Наші вітання. Добрий вечір вже.
Вітаємо в студії.
Добрий вечір, студія. Вітаю.
Нарешті у нас студія, не тільки по онлайн-зв'язку.
Розвіртуалізувалися. Є таке слово, є таке поняття. Та. Почнімо.
Давай.
Отже, регулярно послаблюють позиції російського флоту українські морські дрони. Цього разу безпілотники вполювали системи спостереження російських загарбників, розміщені на захоплених газових платформах біля кримського узбережжя. Відео вдалої операції оприлюднив командувач військово-морських сил ЗСУ, віце-адмірал Олексій Неїжпапа. На кадрах чітко видно, як дрони підходять упритул до газових платформ, атакують їх, після чого починається пожежа. Ну, почнімо, очевидно, з цієї інформації. От ми бачимо, побачила зараз аудиторія ці кадри. Якщо є якісь деталі в цілому, як, скажімо, як до того допровадили?
Ну, насправді, <clears throat> слід розуміти, що в першу чергу представляє для російських окупантів подібні локації. Вони їх використовують, намагалися використовувати, принаймні, в першу чергу для ведення розвідки, звісно, для того, щоб координувати свої дії, планувати свою діяльність бойову. І, звісно, цей інструмент для них був доволі важливим. Враховуючи те, що більшість їхніх спроможностей щодо ведення розвідки саме в морі станом на зараз фактично унеможливлено. Як ви пам'ятаєте, в Криму залишався один розвідувальний корабель Іван Хруст, і той постраждав вже більше ніж півроку тому. Інформації щодо його відновлення так само ще нема. Тому, звісно, для росіян будь-які засоби ведення розвідки, окрім авіації, яка їм, в принципі, постійно доступна, яку вони використовують, в принципі, постійно, решта так само для них має значення. Тому будь-які акції, які відбуваються в морі, особливо враховуючи, що це зона наших безпосередніх інтересів, будь-які такі операції, тим більше, які фіналізуються успішно для нас, важливі, мають значення і тут завжди є куди рухатися.
Тобто на цих газових платформах вони не тримають особовий склад, тобто вони тримають якусь техніку, що це, чим воно їм допомагає?
Ми не можемо розкривати всі подробиці, але на одному з відео ви, мабуть, бачили, що там був особовий склад так само. Тому сказати, що це використовувати там як плацдарм для подальших дій, важко, хоча насправді виключати такий варіант теж не можна. Але головне, звісно, це розміщення різноманітних засобів спостереження і ведення розвідки, передачі сигналу тому самому. Тобто це дозволяє їм збільшувати їхні оперативні спроможності. Якщо у вас, наприклад, стоїть якесь обладнання, яке може передавати сигнал, звісно, ви можете збільшити радіус дії, наприклад, ваших дронів, розвідувальних, наприклад.
Авіації.
Тому Просто так вони б там не знаходилися, тому що це доволі насправді складно забезпечувати у відкритому морі якісь локації, на які потрібно, звісно, і особовий склад перекидати періодично, і інші види забезпечення здійснювати. Це доволі складна логістика, і для росіян вона зараз ще складніша, тому що в морі вони панувати станом на зараз не можуть, принаймні в центральній його частині і в північно-західній. Тому, використовуючи в такий спосіб, ускладнюючи собі життя, фактично, сказати, що вони це робили заради розваги, точно не можна.
Я хочу звернути увагу наших глядачів на те, взагалі, як відбувається зараз війна. Ну, не в прямому ефірі, але ми бачимо дрон, який наближається до цілі. Бачимо дельфінів, які пливуть справа від дрону. Я, знаєте, кілька разів відмотувала подивитися, чи не здалось мені, що то вистрибують дельфіни. Але особовий склад, але що це тепер означає?
Ну і особовий склад, до речі, теж те, про що ми говорили.
Наприклад, росіяни не зможуть так глибоко, так близько до нас залітати літаками.
Літаки працюють трошки в іншому форматі, а от, наприклад, постійна присутність тих самих дронів різноманітних, які вони використовують в акваторії, буквально всі наявні у них моделі. Це починаючи від Оріона, який раніше взагалі ніхто не бачив. Це не найкращий варіант дронів. І закінчуючи Моджахером 6 іранського виробництва. А там і зали, так, там зали, суперками, Орлани 10.
Це гігантська машина.
І, звісно, якщо ви можете винести передавач, наприклад, кудись ближче, то ви можете збільшити просто радіус дії. І все. Або покращити його роботу. Тому це має сенс, так.
А по ударних дронах, ну бо так само Одеса потерпає, інші регіони на узбережжі потерпають, чи це відіб'ється?
Знов таки, якщо ви можете, наприклад, це використовувати цю локацію для того, щоб якось покращити зв'язок зі своїми дронами повітряними, чому це не робити так само з іншими видами озброєння і техніки? Так, в північній частині Чорного моря там підводні човни оперувати не зможуть, там глибини недостатньо, в принципі. Але це не означає, що вони там не забезпечують, наприклад, деякі свої угрупування на окупованих нині косах, наприклад, за рахунок там невеличких надводних одиниць. Забезпечують. І тому, відповідно, це так само підпадає під їхню зону інтересів.
А загалом, що зараз із їхнім флотом на Чорному морі?
Ну, тут ситуація залишається незмінною. І, до речі, важливим є той факт, що ви вже не питаєте про Азовське. <laughs> Тому що з Азовом, як ви бачите, у них бойові одиниці попрощалися доволі давно, і ми їх там не спостерігаємо вже тривалий час. В Чорному морі ситуація так само залишається незмінною. Ми періодично з вами разом спостерігаємо вихід цих кораблів, наприклад, з пункту базування Новоросійськ. Як правило, це супроводжується потужним GPS-спуфінгом, коли вони починають змінювати координати навмисно. І, як правило, це відбувається в рамках розосередження корабельно-катерного складу. Тобто мета оцих заходів зазвичай одна – це відпрацювати елементи, які дозволять їм в разі чого свої кораблі вберегти від можливих атак. Іноді вони можуть виходити в море з навчальною метою, так? Але зазвичай це триває добу-дві, після цього вони заходять. Так, звісно, залишаються носії крилатих ракет, вони їх застосовують, це факт. Вони їх споряджають новоросійську, це теж факт. Але їхня ефективність залишається і надалі низькою, і це теж факт.
Ви сказали про GPS-спуфінг. Пару днів тому була новина про те, що біля Керченського мосту росіяни зводять третю вежу РЛС. Наскільки я зрозуміла, це просто система ППО, яка стоїть на якомусь узвищі, щоб зручніше було перехоплювати ракети. Правильно розумію, чи це щось інше?
Як вони їх будуть використовувати, поки сказати важко. Ми можемо вам підтвердити той факт, що вони подібні конструкції там будують, і вони можуть бути взагалі елементами саме самої конструкції, не обов'язково з метою там розмістити якесь ППО. Тому що, ну так, звісно, чим ви вище підіймаєте цей об'єкт, тим у нього більший
Огляд.
кут, так, огляд, він може захопити більший простір. Але давайте згадаємо, де ще використовували «Панцир С» в Криму. Це була штатна система ППО на кораблі, на малому ракетному кораблі «Аскольд». Ніяк йому це не допомогло, від слова зовсім. От, тому сказати, що це там панацея, це може бути один з елементів, так, вкупі, чим їх більше, тим для нас складніше, само собою. Але сказати, що це там якийсь вихід з ситуації, надзвичайно високотехнологічне рішення, ні.
Перейдемо до дещо іншої теми. Про Дніпро ми не говорили так направду. Росіяни можуть готуватися до форсування Дніпра на Херсонщині. Стягнули вже 300 човнів, про це інформує командування Сил оборони Півдня. Водночас українські збройні сили наголошують, наявність самих лише човнів не несе серйозної загрози, адже росіянам потрібно переправити бойову техніку, а для цього ресурсу у них немає. Те, що фактично ми от зараз вище озвучили, чи це є, ну, певною гарантією на даному етапі того, що вони не плануватимуть форсування там в найближчій перспективі?
<clears throat> Знов таки, не будемо там зараз вдаватися в Військову науку, які є способи форсування, але Дніпро – це одна з тих річок, яку форсувати там сходу не вийде в будь-якому разі. Тут доволі широке гирло, доволі швидка течія, і знов-таки вона не знаходиться в зоні недосяжності дії нашої артилерії і інших засобів ураження. Тобто висаджуватися заради того, щоб висаджуватися, таке вони вміють. Там на островах, мабуть, вже раки розміром з лобстерів на Дніпровських островах, де вони там просто штабелями їх викладали. Це не наша трошки зона відповідальності, але там працює так само і представники військово-морських сил, і так, коли підтягують там якісь човни, ще щось, це може бути відволікаючим маневром, це може бути і дійсно там спробою до підготовки до якихось там дій, але сказати, що це надасть їм можливість, наприклад, там перекинути якусь кількість техніки, ну, навряд чи.
Ну, тобто ми не можемо цієї підготовки, грубо кажучи, не побачити.
Так, звісно.
Угу.
Тим
Ну, приховати таку кількість неможливо, само собою.
більш правий берег, він високий, а не так, як лівий.
Так, так.
Тут ще особливість.
Бачите? Саме так.
Географія, та, але ж в Україні є і річковий флот, то річкова флотилія.
Є. Річкова флотилія.
Але ви кажете, що це трошки не ваша зона відповідальності. Тобто з такими випадками, якщо росіяни зважаться форсувати Дніпро, то це не флот буде боротися точно.
Багато підрозділів військово-морських сил, таких, наприклад, як морська піхота, та сама річкова флотилія, вони виконують завдання в складі інших угрупувань. Тобто в підпорядкуванні, наприклад, тимчасових органів військового управління або, наприклад, інших видів Збройних сил України. Тому так, це наші підрозділи, але завдання вони виконують в інтересах інших угрупувань.
У нас днями було включення морських піхотинців з Курщини, наприклад, от, щоб розуміти спектр завдань, спектр завдань і географію.
Географію, та?
Да, не все не обмежується тільки Чорним морем чи узбережжями того ж самого Дніпра. Військово-морські сили України активізують співпрацю із шостим флотом Сполучених Штатів Америки. Так, планують посилити підготовку українських моряків та захист портової інфраструктури. Про це повідомив командувач ВМС ЗСУ Олексій Неїжпапа після телефонної розмови з віце-адміралом Джефрі Андерсоном. Вони обговорили проведення навчань із протимінної тематики у рамках «Сібріз» та посилення протиповітряної оборони портів. Ну, очевидно, що це все буде відбуватись точно не біля нашого узбережжя, чи ні?
Чому ні? Ми, в принципі, останні 2 роки поспіль проводимо Сібриз в два етапи. Якщо перший етап проходить зазвичай в Шотландії, другий етап і минулого року, і цього проходив в Чорному морі. Я був безпосереднім учасником цих навчань і того року, і цього. І так, це відбувається в територіальних водах НАТО.
Відбувається за участі багатьох країн, які нас підтримують, які так само хочуть ділитися досвідом, які хочуть допомогти нам в навчанні. Загалом, коли ми кажемо про підготовку особового складу, наприклад, військово-морських сил за кордоном, мова йде не про десятки далеко. І ця підготовка триває постійно, і це не тільки корабельний склад, це фахівці різних професій. І починаючи від бойових медиків і закінчуючи так військовими моряками. Тому спектр взаємодії у нас доволі широкий з європейськими країнами, їх список теж доволі довгий. А щодо безпосередньо 6-го флоту, ми плідно співпрацюємо, мабуть, з часів повернення незалежності Україні, і ця співпраця з роками стає лише тіснішою.
А що завдяки цій співпраці Україна, чого Україна навчилась? Ну, наприклад, глядачі, які не знають про військово-морські сили детально.
Ми переходимо на нові зразки техніки. Кораблі є найскладнішою бойовою системою в будь-якій армії світу. Більш складного механізму, ніж корабель, в принципі, не існує. Ну, хіба що це вже будуть там якісь дредноути космічні. Але станом на зараз, так, це бойовий механізм, яким безпосередньо на якому працює там команда в півсотні, в сотню людей. І, звісно, підготувати цих людей це доволі тривалий, складний процес, а тим більше підготувати для служби в тих умовах, які для нас є новими. Це там сама корабельна служба, сама структура цього корабля, там, взаємодія його елементів. Тому для нас це є дуже важливо. Ми, військово-морські сили, ще до 2014 року завжди були такими піонерами в питаннях співпраці з НАТО і, головне, в питаннях сумісності. Ще до 2014 року були підрозділи і морські, і морської піхоти, які пройшли вже оцінювання щодо сумісності і навіть долучалися до спільних операцій і в морі, і в постійних угрупуваннях оперативних. Морська піхота брала участь. І ми тут і далі залишаємося одним із перших. І так, цей досвід нам потрібен, тому що ми вже не можемо повернутися назад. У нас вже нема шляху назад до радянських кораблів, там, до російських кораблів, хіба що до трофейних. Тільки вперед, і враховуючи це доволі складний і довгий процес, відповідно, без допомоги наших партнерів ми не зможемо пройти цей шлях.
Ну, а ось ці вишколи, конкретно про які ми зараз говорили, то це протимінна діяльність. В чому в цілому полягає задача? Це намагання або вміння, точніше, використовувати засоби, які виявляють міни, знешкоджують їх, чи про що йдеться? Тобто технологічно, як би це мало виглядати?
Ну, НАТО – це протоколи. І ми маємо відповідати цим протоколам, тобто робити це так само, як роблять це наші партнери, для того, щоб ми могли проводити спільні дії. Коли ми виходимо в море в Шотландії, наприклад, і проводимо навчання Sea Breeze, в корабельному угрупуванні можна побачити французів, німців, естонців, кого завгодно. І ми всі працюємо приблизно однаково. Для того, щоб виконувати ці спільні завдання, ми маємо мати такі самі засоби зв'язку, такі самі протоколи щодо дій в морі, безпосередньо щодо пошуку, знешкодження, виявлення, ідентифікації. Тому так, це все відбувається саме от з цією метою, щодо сумісності.
А до речі, чим відрізняється те, що вміє і як працює наш флот? Ми розуміємо, що це спадок Радянського Союзу, від того, що робить НАТО. От що головне доводиться зараз переучувати? Ну, не зараз, з того моменту, як ми почали співпрацювати з цим же шостим флотом армії США.
<clears throat> Ну, тут насправді може бути багато деталей. І
Ну, може, щось головне, от принцип управління чи принцип виконання команд, що це?
у нас, наприклад, відрізняються протоколи з планування.
Прийняття рішень.
І от Sea Breeze – це, наприклад, не тільки про вихід в море, пошук міни. Це про планування операції. І цього року вже наш штаб працював фактично самостійно. Тобто іноземні ментори, вони лише оцінювали, дивилися збоку, підказували. Якщо минулого року вони брали безпосередню участь, цього року наші офіцери, і, що важливо, це доволі молоді офіцери, це військовослужбовці там віком менше 30 років, проводили цю операцію. Це, тобто, і планування. Тут для нас взагалі, у нас інша система планування була. Взаємодія, знов-таки, з іншими країнами. І, відповідно, згідно цих протоколів, ми виконуємо саму операцію. Це у нас відрізнялося доволі сильно, і цього року вже такі самі планувальні операції у нас відбулися і в морській піхоті. Минулого року цього ще не було, а цього року і морські піхотинці приїжджали так само до Британії, і спільно з американськими морпіхами ми проводили саме, вчилися плануванню цих операцій. Коли ми однаково бачимо там виклики, однаково бачимо рішення цих викликів. Так, у нас є унікальний досвід. Так, ми можемо навіть там вносити свої пропозиції. Ті самі країни НАТО, вони теж не стоять на місці. Вони не дерев'яні в цьому контексті. Вони так само можуть вносити зміни в свої протоколи доволі оперативно, насправді. Тому що наш досвід розмінування безпосередньо в бойових умовах, малими силами, тими, що у нас є в наявності, там, оригінальний спосіб застосування тих самих підводних дронів, наприклад, вони це так само враховують в своїй подальшій діяльності. Але все одно саме спосіб планування Це те, чому ми у них вчимося, тому що у них є чому повчитися. Їхня логістика теж це доволі така сильна сторона їхньої армії, тому тут співпраця, вона взаємовигідна.
Ну, до речі, питання злагодженості, тому що якщо ми говоримо в цілому там про вишколи, які на рівні Північно-Атлантичного альянсу відбуваються, це ж про співпрацю армій. Наскільки це важлива складова зараз, от конкретно і в цих навчаннях, і в цілому для України? Тому що одна справа працювати за стандартами, тобто змінювати ці стандарти, інша справа вміти комунікувати, приймаючи рішення.
Ну, повторюся, у нас, в принципі, в Конституції закріплено, що ми йдемо в НАТО.
Угу.
І, відповідно, да, інших шляхів станом на зараз не розглядається. Ми не відмовлялися від свого курсу. Тому, відповідно, ми маємо набути тих самих спроможностей, і не тільки технічних, а й організаційних. Тому це робота, яка буде тривати ще досить довго, допоки ми не зможемо виконувати завдання спільно. Тому що треба розуміти, що таке взагалі подібна співпраця. Це ж не односторонній рух. Україна свого часу так само брала участь, наприклад, в операції «Аталанта». Безпосередньо фрегат наш туди виходив. І ми...
Це коли піратів ганяли в Аденській затоці, і завдяки цьому гетьман Сагайдачний не потрапив росіянам в руки.
Так. Так, ви праві. Обізнані щодо історії ВМС, це дуже приємно. І так, відповідно, ми можемо не тільки брати і давати. І наші партнери в нас зацікавлені так само не тільки як там в об'єкті допомоги, а й мова йде про повноцінну співпрацю, двосторонню. А без відповідного рівня сумісності це неможливо.
От про співпрацю, спроможності і партнерство після закінчення війни, щоб розмінувати акваторію Чорного моря, сили з кількох країн знадобляться.
Ми сподіваємося, що наші партнери долучаться до цього процесу. Наш протимінний дивізіон створено, штаб операції створено, операцію розроблено. І фактично цей штаб якраз і тренувався на Сібризі в тих умовах, що доступні. І станом на зараз це як мінімум 5 протимінних кораблів українських в майбутньому. Враховуючи те, що це наша спільна проблема з нашими сусідами по Чорному морю, такими як Румунія, Болгарська, Республіка Болгарія, Турецька Республіка, то, звісно, було б непогано, якби вони так само долучилися до цієї операції, тому що роботи там доволі багато. Якщо до цього формату долучаться ще якісь інші країни, яким так само потрібен цей унікальний досвід, які хочуть нам допомогти, ми радо всіх зустрінемо і будемо співпрацювати зі всіма, хто нам цю допомогу запропонує. Тому що Активна фаза – це тільки розмінування там шляхів комунікацій, якірних стоянок, це кілька місяців. І сама операція в своїй основній фазі буде тривати там від 3 до 5 років. І, на жаль, це ще не буде кінець. Якщо наші сапери досі зустрічають міни Другої світової війни, от буквально нещодавно військові моряки знешкодили 6 морських мін Другої світової війни.
В воді.
Вони їх знайшли і знешкодили 6 морських мін, всі з Другої світової війни.
Так вони дрейфували чи вони були притоплені?
Досі. Я не можу розкрити подробиць, але під час обстеження, під час безпосередньо огляду вони... Справа в тому, що вони можуть переміщуватися. Так, кожен шторм – це сюрприз. От. І от, відповідно, з такими небезпеками ми стикаємося ще з тих часів. До речі, в Балтиці така ситуація теж мала місце неодноразово.
Відлуння, та, воно відчувається. Що говорити, навіть в Німеччині знаходять міни, це вже не про море мова, та, але знаходять міни в будинках, десь там в лікарнях і так далі. Так само Друга світова війна.
Та в нас лишається насправді дуже мало часу, і питання, яке я дуже хотіла з вами обговорити, про те, що зараз відбувається в Сирії. Потісняють там урядові війська Башара Асада, разом з ними відступають і росіяни. І що це означає? Росіяни втрачають свою морську базу на Середземному морі. Як це вплине на їхні морські спроможності?
Ну, насправді це питання навіть не присутності там в окремо взятій Сирійській Арабській Республіці. Це питання, в принципі, їх присутності в Середземномор'ї. Їм наразі це і так дуже непросто дається, тому що згідно конвенції Монтре закрита турецькі протоки, відповідно, вони не можуть зараз, як раніше, забезпечувати діяльність цієї бази за рахунок Сирійського експресу, так званого, який курсував з Новоросійську якраз до Тартусу і забезпечував життєдіяльність цієї бази. Зараз це в обхід всієї Європи відбувається. Ті одиниці, які з ротації мають виходити навіть зі складу Чорноморського флоту, були вимушені піти знов-таки. Наприклад, підводні човни в Санкт-Петербург відправилися. І так, це серйозний удар по їх не тільки геополітичних амбіціях, але й інтересах. Взагалі, ну, цей конфлікт, серед іншого, дуже серйозно впливає так само і на експорт нафти. І, відповідно, це ті інтереси, які стосуються безпосередньо диктаторського режиму Путіна. Тому, відповідно, втрата позиції в цьому регіоні може серйозно позначитися саме на економіці Російської Федерації. Там та база з'явилася не випадково, як і, в принципі, весь цей конфлікт. І так, в разі втрати цієї точки опори, а все до того йде, це може серйозно вдарити саме по спроможностях так званої Російської Федерації.
Були звинувачення, що вони зброю возили зерновозами.
В нинішніх умовах не навозишся?
В нинішніх умовах це не буде мати особливого сенсу. Ти можеш скільки завгодно навозитися зброї, коли у тебе нема там спроможності щодо особового складу, тим більше навченого. І знов-таки, ведення бойових дій – це логістика, і це не тільки зброя, це інші види забезпечення, які поповнити там лише за рахунок морських шляхів комунікації, там, військово-морської логістики дуже складно буде. Підтримувати там угрупування, так, можна. Тримати кораблі, які можуть нанести вогневе ураження там, безпосередньо по якихось позиціях, там, можна. Там, авіаційне угрупування якесь тримати, так, без проблем. Але коли тебе забирають аеродроми і пункти базування морські, то це вже зовсім інша історія.
Разом з літаками. Дмитре, спасибі вам велике. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу і речник військово-морських сил Збройних сил України, був у нашій студії. Спасибі за ваш час у вашому ж відрядженні.